Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні мені дуже приємно відрекомендувати нашого гостя Вадима Дмитровича Крищенка, поета, пісняра, народного артиста України, лауреата багатьох літературно-мистецьких премій. Звичайно, коли така відома, здається, всім людина в нашій студії, і, власне, я завжди чогось так називаю, можливо, то слово таке, комусь подобається, комусь ні, як ремісник, тому що це є вище слово вже людина, як це. І ми, зрештою, десь поговоримо про пісенну, про пісенну поезію, чи поезію пісні, <laughs> як воно зручніше, мабуть, ви вже скажете. Але позаяк, що сьогодні ми бачимо, що десь наша українська пісня, десь наша українська поезія, ну, якщо без перебільшення, то можемо сказати, дуже глибоко закопана. Які причини?
Дорогі друзі, ви знаєте, оцей сивий чоловік вже п'ятдесят п'ять років працює в жанрі поезії, в жанрі пісень і написав, я колись підраховував, мабуть, за тисячу пісень написав. Але це не значить, що вони всі живуть. Десь щось відходить. Але я переконаний, що якщо пісня живе там десять років з тобою, то ти вже можеш нею пишатися. А якщо хоч дві-три пісні тебе перелетить, значить ти на землі відбувся. Отак десь мені приємно, що така пісня, як «Наливаймо, браття, кришталеві чаші», вона якось так народилася спонтанно в шістдесяті, на початку шістдесятих років, і люди сприйняли її як народну. І зараз під нею крокує українське військо, і під нею виконують десятки, а може сотні колективів, не знаючи, хто там може і автор.
Народно, так?
А ви знаєте, мабуть, це найбільша втіха, коли твоя пісня вже робиться не твоєю.
А народно, так.
Ну і багато таких пісень, які вже перелетіли і, і летіли. Але працюючи в жанрі саме української пісенної поезії, чи може української пісні, я глибоко занепокоєний тим, що відбувається нині. Нині хочуть відсторонити українську пісню від великих державних мистецьких проєктів, від трансляції її на нашому радіо, мається еф ем радіо, від Телебачення, ну телебачення взагалі не хоче. Буває так, цілий концерт, який записується в Україні, і ні одної української пісні. Що в моїх силах я роблю? Я веду постійну передачу на українському радіо, яка називається Українська, Українське мереживо. Вона, правда, звучить в десять годин вечора на каналі «Культура», але хто хоче, її чує. Єдине, що радійні хвилі не завжди долітають до слухача, глядача. Але, скажімо, ми втішені, що ми маємо українські набутки, українські пісні. Ми маємо що людям показати. І коли ми демонструємо там іноземцям, іншим, або виїжджаємо будь-де, з Російщину, Луганщину, приходимо і робимо концерт, і там, ви знаєте, люди захоплені. Невже це ви? Невже такі пісні є? Невже? І з таким захопленням. Так що людське серце завжди відгукується на добре, на щире. І, пане Володимире, я глибоко переконаний, що багато українців, може, вони перейшли там на російську мову, але десь всередині в них оце гріє цей вогонь е, українства. І я
Я перепрошую, я десь вас, може, поправлю, буквально днями проскочила така цікава інформація. Я задумався, власне, йдеться про те, що кажуть, що Донецьк, саме місто Донецьк, це двісті тисяч було десь до війни, зараз це більше мільйона, так? І коли зробили статистику, вихідці, хто там живе, більше половини вихідців із західних областей, але ці люди були там на той час так пригнічені, так забиті, будемо так казати, не боячись цього слова, а зараз в них щось, мабуть, і проявляється. Я сам, я сам мав можливість спостерігати за цим.
проявляється. І це Донецьк, і це Луганськ теж.
Так, так, мається на увазі Донецький край.
Це, да. І от, скажімо, ну, я вам хочу сказати, і ті, що вихідець із з західних регіонів, але навіть ті корінні, навіть ті, що десь з інших міст приїхали в Донецьк заробити гроші, бо, скажімо, Донецьк був саме те місто, де можна втікти від репресій і десь в шахті перебути, заробити ту копійку, навіть ті притуляються до української пісні, бо вона, скажімо відверто, щиріше, Така ліричніша, душевніша, на, налаштована на людину, чим ота попса, яку нам несе зараз наш північний сусід. Е, і от в цьому напрямку десь направлена моя робота. Не лише сидіти і писати там пісні, давати композитору. Ну, я себе відношу до професійних компози... е, поетів. Ви знаєте, різниця в тому, що е, можна написати вірш і от дати там, вийде, не вийде, або візьми книжку. До мене теж звертаються, кажуть, знаєте, от в мене вийшла книжка, Вадиме, може не даси десь яким композиторам, може знайдуть щось. Я глибоко переконаний, що в більшості пісню треба окремо писати. І е, в цьому відношенні, е, що таке професіоналізм? Ти пишеш, знаходиш композитора, пишуть мелодію, знаходиш виконавця, ідеш аранжування, е, записуєш на студії, е, зводиш цей матеріал, а потім ще шукаєш можливість його показати чи на радіо, чи на телебаченні.
На люди.
От бачите, скільки людей, скільки часу дається на три хвилини пісня. Ну і до того назву вам цифру, що більш-менш пісня зазвучала, треба щонайменше, щонайменше тисячу доларів. Щонайменше. Але ми йдемо. От прикладом цього є вчорашній концерт, який називається «Галицький шлягер».
Ви десь випередили моє наступне питання до вас.
Я готовий
Ну, власне, я хотів, щоб ви <clears throat> дещо зупинились на Галицькому шлягеру, тому що е, я так не можу сказати, що ідеально відстежую за всіма е, речами мистецькими, але позаяк сподіваюся, що дещо та проскакую, то стараюсь там якби бути, бути присутній, ну, бачити це. Але о, мене вчора це вразило, просто вразило. Це були ті пісні, з якими я виріс, на яких я виріс, будемо так казати. І приємно те, що було зроблено, але я думаю, що більш детальніше скаже президент цього фестивалю, <laughs> пан комітету.
голова оргкомітету.
Так.
Ви знаєте, і все-таки основна особа, дійова особа в цьому шлягері, ваш земляк, прекрасний і співак, і композитор, і разом організатор концертів, це Ярослав Брут. Бо в нього в голові виникло цей задум, і він доніс до мене і скаже: Вадиме Дмитровичу, вважаючи мене хрещеним батьком, тому що колись в свій час молоденькими вони прийшли до мене і сказали: Вадиме Дмитровичу, хочу Щось таке, щоб люди почули, щось написати. І тоді, якщо пам'ятаєте, ми написали йому «Лебеді кохання», і воно зазвучало.
Кохання, так, так. І воно називалось так.
Колись хлопці казали, що на Львівському радіо звучало по десять разів в день ця, ця пісня.
Ви знаєте, і в нас звучало.
Да.
Я хочу сказати, що був час, коли ми, <clears throat> у нас була передача по замовленню. Е, ви знаєте, вони були, якщо так по рейтингу, мабуть, вони перше-друге місце розділяли.
От.
Е, тому що все-таки багато прихильних вона, вони мають глядачів, мали, звичайно. Ну і зараз, я думаю, що воно щось...
Має, ну там трошки помінився, помінив, змінився склад, але я хочу сказати, що багатьом вашим виконавцям я дав такі путівки. От вчора виступила молода співачка Світлана Весна, і той мій рідний край теж, теж, так сказати, підняв її, і вона теж популярна.
Так. <laughs> Так.
Я знаю, що в цьому регіоні, бо я колись м, хотів організовувати концерт у Львові, і кажу, а хто буде? Я кажу, та от буде там Свидюк, та не, не, це не дуже, хочемо тем, тем, да. Ну, називаю досить відомі прізвище. Кажу, а Світлана Весна, о, це мій рідний, це годиться, годиться, буде. <laughs>
Вона дуже різко вискочила, знаєте, будемо так казати, десь технологічно, да, вона так.
Да, ну, ну, вона просто е, така, знаєте, пісня. Ну, от і повернемося до Галицького шлягера.
Так.
І оцей проєкт треба було якось, ну, підтримати українську пісню, не дати їй затихнути. В Києві це дуже важко зробити. Ну, по-перше, фінансово дуже важко. І от виникло питання, щоб зробити її в Івано-Франківську, запросити, сказати нашим митцям, українським митцям, от ми хочемо підтримати. Грошей у нас нема, ніхто нас не підтримує. Так, скажімо, духовно підтримує Міністерство культури, але це духовно, скажімо, вітання сюди, ні одної копійки. Підтримує, а на першому парах підтримувала, підтримала адміністрація. Треба тут все-таки добре слово сказати про Михайла Васильовича Вишиванюка. Якось він відчуває цю українську пісню і відчуває, що можна подати їй руку. А все це зроблено на ентузіасті. І звернулися, ну, більшість сказала, так, ми приїдемо. Але знайшлися такі, сказали, що ой, та я не знаю, оце ж мені треба і сюди, а там гроші платять, а тут гроші не платять. Якщо не, не хочеш, геть, не треба нам таких сюди. Я б хотів би назвати їх прізвище, але е, не будемо про це.
Не буде.
Але е, питання таке, що е, приїхали істинні, скажімо, патріоти нашої України і справжні ті люди, які, скажімо, хотіли донести пісню. От вчора, ну, всім Знайомий і улюблений співак там Іван Попович, прекрасний співак, один з найліричніших співак, співаків Павло Дворський, блискуча співачка, яка має колосальний голос, це Ліля Сандулеса, співачка, яка теж блиснула моєю піснею колись і нині продовжує, Марія Шалайкевич, «Усі ми прагнемо любові».
Любові, так.
Да. Ну і, скажімо, і молоді співаки, молоді виконавці, порівнюючи молоді співаки, понесли, які понесли естафету, пісенну естафету свого батька, брати Яремчуки. От я з Києва привіз молодого і дуже цікавого хлопця Дмитро Андрієць. Він виступив другим. Здавалося, дуже важко виступати другим. Ви знаєте, то ще не публіка не розігріта. А от він заспівав «Чарівниця», а по того в мене таке враження, що вже Анатолій е, Матвійчук, який вів концерт, навіть притишував, щоб продовжити концерт, бо оплески були такі, що, скажімо, на два виходи, на два поклони.
І після того, після того концерт пішов. Так. Матвійчук.
От, і ми не намагалися робити прем'єри, ми намагалися згадати ті відомі пісні. І я думаю, що в якійсь мірі вдалося. Наповнений зал, прекрасні враження. Я думаю, що це буде показано на телебаченні. Ми хочемо цей фрагмент показати і по загальноукраїнському телебаченні. Сподіваюся, що вона і вас прозвучить.
Я думаю, що буде.
Да. І от е, оця акція, вона зробилась на серці якось легко і весело, і втішно, що десь все-таки в нас виходить. Хотів би нагадати ще про вашого одного земляка, прекрасного співака, якого можна було б, ну, взагалі він мав би вже бути десь на Олімпі співочому, Василь Лазарович, з таким напоєним голосом, прекрасним.
Лазарович.
І він, до речі, хоче зробити свій сольний концерт. Вчора, да, він тут і там ми була неофіційна зустріч, він теж сказав, ми маємо кілька пісень з ним записаних, записаних, знаєте, інтелігентно, достойно, гарно українська пісня звучить у його устах.
Обіцяв на концерті, що він зробить так.
От така акція. Але не забувайте, що це довготривала акція, вона буде продовжуватись і в наступному році. І, <laughs> як один сказав, Може, мине небагато часу, і пісенна столиця перенесеться з Києва в Івано-Франківськ.
Франківськ. І буде фестиваль, як в Сан-Ремо, як кажуть.
Фестиваль, як Сан-Ремо, да, да, може бути так.
Так, так, так. Було сказано таке.
Але в кінці року чи на, на, на початку наступного року буде вже підсумковий концерт з врученням переможцям усіх, пам'ятаєте, таких великі тарілки, золочені, посріблені.
Ти, тарілки.
Ми шкодуємо, що не, не, не зумів приїхати, ну, скажімо, батько нашої пісні Дмитро Михайлович Гнатюк. Ну, так трапилося, що за три дні він захворів. Ну, людині вже, скажімо, під дев'яносто вже, але е, він ще в повній силі.
Поважний вік, так, так.
І каже: Вадиме, ти знаєш, коли я виходжу на сцену, оця публіка ніби мені додає літ. І він з великою радістю. Я так дуже переконаний, що на заключному він таки буде в нас, буде, і ми зможемо всі його побачити. Ну, а всім глядачам нашої студії хочу побажати, щоб вони дружили з українською піснею, щоб вони прислухалися до української пісні, щоб вони, ну, я не знаю, от продаються диски, я з собою привіз ці диски, і вони дуже розійшлися. Ми маємо намір, наприклад, кожний поїзд, який їде в будь-якому напрямку, щоб не це була російська попса, а це щоб ті популярні пісні, більшість яких звучала на цьому концерті, і так, отак пісня, отак наше слово дійде до, до людей. Не треба плакати, не треба, скажімо, ну, як один казав, не треба лаяти пітьму, а треба краще запалити свічечку, щоб вона горіла. От в цьому напрямку і працюють наші митці, наші артисти, наші поети-піснярі, наші композитори.
Вадиме Дмитровичу, ну, у мене таке питання, повертаючись до вашої творчості ще. От щось так мене впіймало вчора на цьому концерті. Я, до речі, сидів майже в самому ззаді, мав нагоду спостерігати за глядачами. Це вже завжди якось дещо професійно, коли зробиш фільм, коли бачиш якийсь твір і волею-неволею очі твої е, хапають тих людей, які це дивляться. Звичайно, було приємно. Ви знаєте, от що, що мене вразило, бо сам вже дідусь і внуків в мене, як кажуть, різ, різного віку.
Але були діти маленькі. І ви знаєте, дві години діти, ну, ніхто там не, не плакали. Вони, ну, там окремо десь трошки дитина проявила себе, але це не було. Заворожено, співали, підтанцьовували. Це, я вам кажу, буквально через два ряди, через три, то е, ті люди, які сиділи навколо мене, більше дивились, мабуть, на ту дитину, яка підтанцьовувала, е, аніж на сам е, концерт. Так що я думаю, що якщо такі є в цієї дитини вже такі задатки, то, слава Богу, українська пісня і слово буде жити.
Так, і пісня була така, знаєте, достойні. Ми прохідні, в кожному культурі є прохідні пісні, але ми намагалися не там прем'єри, не ті пісні, які треба випробувати ще, а ті, що вже вросли в серце.
Так, так. Ось так.
Але от ще мене вразило, як правило, кінець, ну, вже сказали, там подякували, занесли квіти, і люди починають виходити. Поки не заспівали родину, ні один чоловік не вийшов із зали.
<laughs> Ніхто не вийшов.
Це мене просто вразило, що люди, вони готові, ну, ніби дві години, і досить великий концерт, але їм захотілося бути і ще, і ще.
І ще, і ще. Е, ну, все-таки таке моє питання дуже щепетильне. От е, сьогодні в Україні чимало є народних, я, е, я буду говорити суто про співаків, тих, яких, ну, які співають сьогодні е, популярні пісні. Ви можете сказати, хто з українських народних, зауважую, і е, заслужених не співають сьогодні пісні Крищенка?
Мабуть, не було ні одного співака старшого і середнього покоління, які б не брали на уста пісні оцього сивочолого автора. Молодь уже шукає щось інше, але я намагаюся теж знайти, бо, скажімо, як правило, старіє поет і старіє його глядацька аудиторія. Дуже важливо поету трошки зупинитися і дати своє бачення молоді по, скажімо, вісімдесят відсотків споживачів музичної продукції, скажімо це, прозою, все-таки є молодь, що би не казали. І от мені дуже хочеться запалити бажанням поспівати мою пісню молодих виконавців. І я маю, маю таких виконавців. Це в минулому приїжджав до нас прекрасний, унікальний співак Михайло Брунський. Підходи хотіли його диск. І нині я виводив Дмитро Андрієць. Ну, і інші є. На всіх я не можу, але оцих людей веду я. Ну, я ще маю таку скажімо, рису, що мені на протязі всього часу довелося якось підтримати когось з відомих. І в моїх учнів був Віталій Білоножко, і Алла Кудлай, і Іво Бобул, і покійний Іван Мацялко, і Павло Мрижук, який теж часто буває тут, і оці Світлана Весна, і той Дмитро Андрієць. Ну, отак. Хотів би два слова сказати, що нещодавно вийшла моя книжка поетична. Ну, знаєте, я не тільки поет-пісняр, а поет-лірик. І оця наповнена книжка, вона, не знаю, вона не доходить до, до цього в магазинах. Але вчора я її приніс, і люди з, з охотою придбали. Це, бачите, досить велика книжка, з, зібрано, ну, майже основні мої поезії. Понад шістсот сторінок. Тут є,
І по цій книжці можна співати
тут є, але перероблені вже як вірші.
вірші.
Десь більшість, скажімо, віршів народилися, тобто поезії народилися з віршів, а далі ти почав працювати, вже робити з поезією пісенний текст і там.
Пісенну.
А буває навпаки, що пісенного тексту відчуваєш, що такий рядочок, може не, не так, як сама пісня, але якийсь рядочок вклав у ліричну книжку. Ну от, прочитаю, що багато поезії такої соціального спрямування.
Прочитайте нам щось, Вадиме Дмитровичу, таке, щось цікаве.
От я недавно їздив по своєму, по своєму рідному краю, по Житомирщині. І ви знаєте, серце заболіло. От в мене таке враження, що за ці двадцять і попередні роки, і ніби від Шевченка, от нічого не змінилося. Та ж убога хата, ті ж тро, труди, особливо жінок. От ви замітили, пане Володимире, що жінка в селі так спрацьовується, що вона жіноцтво чує десь в двадцять, вісімнадцять, а вже сорок, вже то є апарат для доїння корови, чи, я не знаю, для виносу гною там, чи що. І мене щось таке написався вірш «Мадонни сіл і хуторів».
Не манікюрів, не начосів, не звідали жінки села. Холи, ходили по городі босі, щодня схилялись до зела. На шиї хрестик, ніби дзвенька, в трудах потріскана рука, жіноцтва вік такий куценький, від двадцяти до сорока. Не поміняла вас епоха, вставай до праці на зорі, вам не полегшало нітрохи, усе ж ті ж клопоти старі. Ой, під очима кола темні, сльоза гіркава, то не гріх. Пекучій от турбот пательні розплавились шматочки втіх. А чим я можу вам вас утішить? Де віднайти ласкавих слів? Не стала доленька добріша для вас, мадони хуторів, граблі, сапа, бур'ян, як хаща, з землі весняні лемеші. Коли життя вже стане краще, сяйне для вашої душі, хоча сумне у вас обличчя і очі у туманах втом. Та вас люблю, вас возвеличу, хоч цим віршованим рядком.
Це вірші для наших матерів.
Такі філософ матерів. Ну, і якщо дозволите, я прочитаю ще такі більш такі, такі десь і ще такі, якісь зараз я скажу, щоб, може, якась лірична нотка прозвучала.
Будь ласка. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво послухати.
Ну, от чисто ліричний вірш. Шепоче вечір таємничу, і зорі сипле з верховіць. Біля жіночого обличчя так хочеться вуста зігріть. І скинути ходульну маску, яку ми носимо роки, відчути просто щиру ласку легкої, ніжної руки. Увечір волошково-сірий, коли бузковий пах густий, душа так хоче на довіру, довірою відповісти. Відчуть мелодії органні, розвіять сумніви пусті і не засохнуть у чеканні, і не втопитись в самоті. І я почитаю вам той вірш, який я прочитав вчора на, на цьому, на цьому дійстві. Називається «Мій дім».
Заходь в мій дім, коли втомив з дороги, на лаву сядь і відпочинь хоч трохи. На підвіконні там пучок сухої м'яти, щоб дух пахкий всіх зваблював до хати. Заходь в мій дім і підійди до столу, там груші стиглі у мами із подолу. Заходь в мій дім, побачиш там ікону і все останнє з Божого закону. Заходь в мій дім, заходь в мою гостину, як брата рідного тебе я тут зустріну. Хлібець подам, чарки налю повінця, щоб ти відчув всю душу українця. Давайте ми всі відчуємо, що ми українці, і нам треба на своїй рідній землі утверджувати рідне слово, рідну пісню і рідну українську душу.
Ну, а я на завершення хочу ще раз нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Вадим Дмитрович Крищенко, поет-пісняр, народний артист України, лауреат багатьох літературно-мистецьких премій, професор, який і вчить молоде, напевне, покоління, як писати і як, ну, власне, жити молоді далі.
Оце, мабуть, так.
Я вам, пане Вадиме, дуже дякую, що ви знайшли час, зайшли на нашу студію, повідали нашим глядачам про такі актуальні на сьогодні проблеми, бо це дуже вона актуальна.
І вам дякую.
Хочу від наших глядачів, а я знаю, що дуже велика їхня армія прихильників ваших є, побажати вам творчих успіхів, побажати вам міцного здоров'я, дай Боже, до нових злет, щоб ми ще почули цікаві твори з вашого пера, щоб вони вийшли.
Дякую.
Всіх вам благ.